Щодо часто я говорю на українській мові в Одеській області чи ні, на офіційних закладах завжди на українській мові. Коли я проводжу зустрічі з бізнесменами, чи з лікарями, вчителями, чи з представниками області на російській мові, тому що, на жаль, більшість Одеської області, особливо південь, дуже погано розуміє, не говорить, а розуміє українську мову. Молдавські села, болгарські села, гагаузькі села, румунські села. І проблема не в них. І ми сьогодні хочемо всіх примусити говорити на українській мові. Ми хочемо сьогодні всіх примусити любити батьківщину. А де вже пройшло рік, вже ми при владі, наша влада при владі, де уроки про патріотичному вихованні в школах, як раніше НВП було в кожному класі? Де сьогодні ролики соціальні, хоч на один канал, Міністерство інформації вже в нас сьогодні є, чи Міністерство культури, де соціальні ролики, які дали на канали і показали: нате, протранслюйте, будь ласка, нам безкоштовно на своїх каналах про призов в армію, про те, як треба любити батьківщину, про Україну, про українські цінності, про історію України. Де це все? Чому на це все ніхто не звертає уваги? Як можна змусити любити українську мову? А я вважаю, що більше біди українській мові, ніж приніс Ющенко, не приніс ніхто. Ні Янукович, ні Кучма, ніхто. Ющенко, коли він став вимагати перекладати російські фільми на українську мову, пускати українські титри, хіба силою можна навчити любити мову? Ті приклади, які дав підручники вчити і твори того самого Франка, які були включені в шкільну програму при Ющенко, коли можна було включити набагато краще, набагато цікавіше, набагато легше, які сприймаються, які описують історію. Таке враження, що все робилося тільки навпаки для того, щоб ті, хто не знають українську мову, ніколи її не вивчили. Ми повинні зробити так, щоб українську мову полюбили. Ніколи не заставиш людину вивчити. З людину можна зробити все, щоб вона полюбила і захотіла розмовляти на українській мові. Оцім треба і займатися. Показати історію, показати майбутнє, показати сьогодні, як відбувається що. І сказати: хочеш бути чиновником, і цей законопроект лежить. Я його написав ще в 2012 році, але він нікому не потрібен, тому що я ні в одній політичній партії ніколи не був, тому що я не збираюся ніякій політичній партії давати якісь дивіденди. Хочеш бути чиновником, хочеш отримати зарплату з бюджету, здай екзамен з володіння української мови. Більше нічого не треба. Коли мати буде відправляти сина в школу і думати, вчити йому російську мову чи українську, вона буде думати: я хочу, щоб син, напевно, став якимось сильним чиновником чи політиком. А для цього треба здати екзамен з української мови. А тоді мама задумається, варто йому йти на українську мову, чи треба прогуляти цей урок. І вона вибере українську мову. І я за те, щоб діти знали максимально більше іноземних мов. Тому ми повинні працювати над тим, щоб привчити людей любити свою країну. І це моє переконання. А виступати перед аудиторією в Одесі, яка мене не розуміє, на українській мові тільки для того, щоб показати, що це Україна, і я знаю українську мову, я вважаю, це не зовсім правильно. Я їм донесу свою думку на тій мові, яку вони розуміють, а потім потрошечки ми з них зробимо патріотів України. І це нам вдається.